Чуєш вночі, де то знали ми вже по тому, що якщо викликають, що помилували, буває, що на помилування викликають. І вербують. Чи, чи ти того? Ну так, що, що вербують, щоб ти співпрацював, щоб видавав, тому що ти знаєш. Якщо викликали де-то у другій, в третій годині дня, то ти знаєш, що це на помилування. Ну, помилування, заміна на каторгу. А якщо викликають година перша, то це на розстріл. І ви знаєте, отак година перша відкриває, а там тільки ланцюги, боком можна зайти, а через квартирку, так як на пошті, подають їсти і так далі. Відкриває ту, ту ляду, ту квартирку, на букву А, на букву Б, на букву М, так далі. Ну, відкрив нема, так далі. Він же дивиться там на Е такий-то. І чуєш, знайшов. Вже виходить, виходить, і той вже кричить, кати і так далі. І ви знаєте, так, нерви вже. І так один вечір, другий, кожного вечора того.